Усім привіт! Сьогодні ми вивчимо, потренуємо та навчимося швидко відтворювати цифри англійською. Самі знаєте, швидке оперування цифрами іноземною мовою – це завжди дуже велика проблема. Цифри дуже важливі в нашому житті, і помилка часто дорого коштує. Не той номер автобуса, не та сума грошей, не та адреса можуть завдати безліч проблем. Треба швидко сказати і безпомилково зрозуміти, про яку кількість вам сказали. Багато хто з вас вважає, що знає англійські цифри, але не поспішайте переоцінювати себе. Давайте просто перевіримо себе на маленькому тесті. Спочатку перекладайте вголос з англійської, щоб перевірити ваше розуміння, а в другій частині перекладайте вголос англійською, щоб з'ясувати, чи можете ви швидко сказати потрібну цифру. Перевіримо себе. Here we go. eight вісім twelve дванадцять nine дев'ять thirty-six тридцять шість fifty-seven п'ятдесят сім four чотири eleven одинадцять seventy-two сімдесят два twenty-one двадцять один fourteen чотирнадцять sixty шістдесят forty-three сорок три сімдесят seventy. А тепер англійською. тринадцять thirteen тридцять два thirty-two чотири four дев'ятнадцять nineteen сімдесят три seventy-three дванадцять twelve вісім eight одинадцять eleven дев'яносто шість ninety-six. Якщо легко справляєтеся, все розумієте і встигаєте сказати під час паузи, можете пропустити це відео. Але якщо десь застрягли, доведеться попрацювати на тренажері. У житті цифри не завжди звучать як у шкільному підручнику. Давайте це розберемо і потренуємо. Отже, спочатку візьмемо першу десятку цифр від одного до десяти. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. І тепер у зворотному порядку, щоб порушити послідовність. Так краще запам'ятовується. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Ну а тепер у розкид і в темпі поганяємо їх на тренажері, щоб довести до автоматизму. Спочатку по одній цифрі, а потім блоками по три. Наприклад, three, seven, nine.
У першій частині тренажера відповідаємо англійською, у другій навпаки. Тренуємо і говоріння, і розуміння на слух. Ви маєте встигнути дати відповідь протягом паузи. І тільки вголос, і в жодному разі не відповідаємо про себе. Go ahead. Вперед. шість. Six. десять. Ten. три. Three. п'ять. Five. дев'ять. Nine. два. Two. сім. Seven. дев'ять. Nine. вісім. Eight. один. One. десять. Ten. три. Three. шість. Six. вісім. Eight. три. Three. дев'ять. Nine. десять. Ten. два. Two. сім. Seven. п'ять. Five. дев'ять. Nine. один. One. десять. Ten. три. Three. шість. Six. два. Two. сім. Seven. дев'ять. Nine. чотири. Four. вісім. Eight. п'ять. Five. десять. Ten. два. Two. один. One. дев'ять. Nine. два. Two. сім. Seven. дев'ять. Nine. вісім. Eight. один. One. десять. Ten. три. Three. шість. Six. вісім. Eight. А тепер з англійської. Ви маєте встигнути до того, як з'явиться відповідь. Відповідайте тільки вголос, а не подумки. Це обов'язкова умова. Let's get going. Six. шість. Eight. вісім. Three. три. Nine.
Дев'ять. Ten. Десять. Two. Два. Seven. Сім. Five. П'ять. Nine. Дев'ять. One. Один. Ten. Десять. Three. Три. Six. Шість. Two. Два. Six. Шість. Ten. Десять. Three. Три. Five. П'ять. Nine. Дев'ять. Two. Два. Seven. Сім. Nine. Дев'ять. Eight. Вісім. One. Один. Ten. Десять. Three. Три. Seven. Сім. Nine. Дев'ять. Eight. Вісім. One. Один. Ten. Десять. Three. Три. Six. Шість. Eight. Вісім. Four. Чотири. Seven. Сім. Nine. Дев'ять. Four. Чотири. Eight. Вісім. Five. П'ять. Тепер знову англійською. Тільки вголос і голосно. Не бурмочіть про себе. Here we go. Три, дев'ять, один. Three, nine, one. Сім, п'ять, два. Seven, five, two. Чотири, шість, вісім. Four, six, eight. Два, сім, дев'ять. Two, seven, nine. Три, два, один. Three, two, one. Сім, шість, п'ять. Seven, six, five. Десять, дев'ять, вісім. Ten, nine, eight. Чотири, два, один. Four, two, one. П'ять, сім, дев'ять. Five, seven, nine. П'ять, один, вісім. Five, one, eight. Десять, два, вісім. Ten, two, eight. Три, сім, шість. Three, seven, six. Шість, сім, п'ять. Six, seven, five. Чотири, дев'ять, один. Four, nine, one. Два, десять, три. Two, ten, three. П'ять, вісім, один.
five, eight, one. дев'ять, два, вісім. nine, two, eight. А тепер з англійської. Відповідайте вголос. Вперед! four, two, one. чотири, два, один. five, seven, nine. п'ять, сім, дев'ять. eight, five, one. вісім, п'ять, один. ten, two, eight. десять, два, вісім. three, seven, six. три, сім, шість. six, five, seven. шість, п'ять, сім. four, nine, one. чотири, дев'ять, один. two, ten, three. два, десять, три. five, eight, one. п'ять, вісім, один. nine, two, eight. дев'ять, два, вісім. eight, ten, nine. вісім, десять, дев'ять. six, nine, three. шість, дев'ять, три. one, three, nine. один, три, дев'ять. seven, five, two. сім, п'ять, два. Ну ось, початок покладено. Домагайтеся максимальної швидкості та реакції. Коли будете встигати в нормальному темпі, раджу збільшити швидкість програвача YouTube. Тепер перейдемо до наступного блоку. Від одинадцяти до дев'ятнадцяти. Давайте розберемо їх. Отже, одинадцять – це eleven. Дослівно, один залишився після десяти. One left трансформувалося в eleven. Звичайно, це сталося ще в давнину, і ці слова тоді звучали зовсім по-іншому. дванадцять, twelve, дослівно походить від два залишилося після десяти, two left, twelve. тринадцять, thirteen, походить від поєднання три, three та десять, ten. Тобто десять плюс три тільки в іншому порядку. чотирнадцять – це four плюс ten, fourteen. п'ятнадцять – це п'ять плюс ten. Раніше п'ять звучало five. Це потім воно стало five. Тому не fifteen, а fifteen. У складі п'ятнадцять і п'ятдесят застигла давня форма five. А далі за накатаною системою. Цифра плюс teen. шістнадцять, sixteen. сімнадцять, seventeen. вісімнадцять, eighteen. дев'ятнадцять, nineteen. І щодо наголосу. Це дуже важливо. Наголос падає на teen. fourteen, sixteen, seventeen. А тепер давайте подивимося на десятки від двадцяти до дев'яноста. Отже, двадцять, twenty, тридцять, thirty, сорок, forty, п'ятдесят, fifty, шістдесят, sixty, сімдесят, seventy, вісімдесят, eighty, дев'яносто, ninety.
Давайте тепер їх потренуємо. Нагадаю, що говоріння і сприйняття на слух тісно пов'язані. Що краще говоримо, то краще розуміємо. У першій частині потренуємо цифри окремо, у другій попрацюємо з парами цифр. Також запам'ятаємо модель, наприклад, не чотирнадцять, а сорок. Not fourteen, but fourteen. Намагайтеся встигнути відповісти вголос під час паузи. Якщо не встигаєте до підказки, значить, реальних умінь у вас поки що немає. Можливо, ви знаєте цифри, але практичних умінь для використання їх у розмові у вас ще немає. Потрібно виправляти. Давайте почнемо. чотирнадцять, fourteen, сімнадцять, seventeen, сімдесят, seventy, дванадцять, twelve, двадцять, twenty, вісімнадцять, eighteen, вісімдесят, eighty, п'ятнадцять, fifteen, п'ятдесят, fifty, одинадцять, eleven, дев'ятнадцять, nineteen, дев'яносто, ninety, тридцять, thirty, тринадцять, thirteen, шістдесят, sixty, шістнадцять, sixteen, тридцять три, thirty-three, чотирнадцять, fourteen, сорок три, forty-three, тридцять чотири, thirty-four, вісімдесят шість, eighty-six, п'ятнадцять, fifteen, п'ятдесят шість, fifty-six, вісімдесят, eighty, двадцять сім, twenty-seven, дванадцять, twelve, шістнадцять, sixteen, сімдесят три, seventy-three, дев'яносто два, ninety-two, одинадцять, eleven, п'ятдесят п'ять, fifty-five, двадцять чотири, twenty-four, Тринадцять. Thirteen. Тридцять вісім. Thirty-eight. Вісімнадцять. Eighteen. Сорок. Forty. Дев'яносто чотири. Ninety-four. Шістдесят. Sixty. Сорок сім. Forty-seven. Дванадцять. Twelve. Тридцять шість. Thirty-six. Двадцять дев'ять. Twenty-nine. Одинадцять. Eleven. Вісімнадцять. Eighteen. Сорок п'ять. Forty-five. Дев'яносто дев'ять. Ninety-nine. Шістдесят і шістнадцять. Sixty and sixteen. Двадцять чотири і сорок два. Twenty-four and forty-two. Тринадцять і чотирнадцять. Thirteen and fourteen. Двадцять один і дванадцять. Twenty-one and twelve. Чотирнадцять і сорок. Fourteen and forty. Тридцять три і одинадцять. Thirty-three and eleven. Дев'ятнадцять і дев'яносто. Nineteen and ninety. Сорок три і тридцять чотири. Forty-three and thirty-four. Вісімдесят і вісімнадцять. Eighty and eighteen. Сорок дев'ять і дев'яносто чотири. Forty-nine and ninety-four. Не п'ятдесят, а п'ятнадцять. Not fifty, but fifteen. Не дванадцять, а двадцять один. Not twelve, but twenty-one. Не двадцять два, а сорок два. Not twenty-two, but forty-two. Не сорок три, а тридцять чотири. Not forty-three, but thirty-four. Не двадцять вісім, а одинадцять. Not twenty-eight, but eleven. Не п'ятнадцять, а тринадцять. Not fifteen, but thirteen. Не п'ятдесят дев'ять, а дев'яносто. Not fifty-nine, but ninety. Не двадцять два, а дванадцять. Not twenty-two, but twelve. Не вісімнадцять, а тридцять вісім. Not eighteen, but thirty-eight. Не шістдесят п'ять, а дев'ятнадцять.
Not sixty-five, but nineteen. Не тридцять шість, а чотирнадцять. Not thirty-six, but fourteen. Не шістдесят три, а п'ятдесят сім. Not sixty-three, but fifty-seven. Не сімдесят, а тридцять. Not seventy, but thirty. А тепер навпаки, перекладаємо вголос з англійської. Я наполягаю на тому, щоб ви відповідали вголос, а не в умі. Так ви набагато краще напрацюєте навички з цифрами. Це не так просто, як вам може здатися. Але має набагато більший ефект. Вголос завжди складніше, ніж в умі. Відповідайте одразу, а не через кілька секунд після напруженої розумової діяльності. Готові? Приступимо. fourteen. чотирнадцять. twenty-one and twelve. двадцять один і дванадцять. forty. сорок. seventeen. сімнадцять. fourteen and fifteen. чотирнадцять і п'ятнадцять. seventy. сімдесят. Not twenty, but thirty. Не двадцять, а тридцять. twelve. дванадцять. fifty-two and forty-two. п'ятдесят два і сорок два. twenty. двадцять. eighteen. вісімнадцять. fourteen and forty. чотирнадцять і сорок. eighty. вісімдесят. fifteen. п'ятнадцять. Not seventy-three, but thirty-four. Не сімдесят три, а тридцять чотири. fifty. п'ятдесят. thirty-three and eleven. тридцять три і одинадцять. eleven. одинадцять. nineteen. дев'ятнадцять. Not twenty-eight, but eleven. Не двадцять вісім, а одинадцять. thirteen. тринадцять. Not thirty-nine, but twelve. Не тридцять дев'ять, а дванадцять. ninety. дев'яносто. thirty. тридцять. sixty. шістдесят. nineteen and ninety. дев'ятнадцять і дев'яносто. sixteen. шістнадцять. Not thirty-six, but fourteen. Не тридцять шість, а чотирнадцять. thirty-three. тридцять три. fourteen. чотирнадцять. eighty and eighteen.
вісімдесят і вісімнадцять. forty-three. сорок три. sixty-two. шістдесят два. Not fifty-nine, but ninety. Не п'ятдесят дев'ять, а дев'яносто. eighty-six. вісімдесят шість. Чудово. Працюйте на тренажері, поки не почнете інтуїтивно відчувати цифри. Вам потрібно вийти на рівень, коли цифри одразу виникають у вас у свідомості, минаючи фазу перекладу. Саме переклад в умі забирає весь час. Це досягається постійною роботою на тренажері. Ви помітите, що ваша реакція стає кращою і автоматизується. І це вас приємно здивує. Ви вже не думатимете, як сказати, а просто скажете, навіть не зрозумівши, чому ви так сказали. Головне почати, а далі це почне входити у звичку. Ну а тепер потрібно підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нового ролика і не пропустити його. Підтримайте канал вашими вподобайками, коментарями та посиланнями в соціальних мережах. Це дуже мотивує і допомагає в розвитку каналу. Велике вам спасибі за це. А на сьогодні все. See you later!